Так, народ, всім привіт. Привезли ми вони її в ветлікарню. Третя прививка. Якось так ось. І, і коротше, це їй третю роблять <clears throat> от сказа. От сказа був зроблять. І ще спросимо от кліщів там таблетки, що весною, щоб її не кусали. І, в общем-то, это... Ну, якось ми ту собаку, що була до цієї, у нас теж ж ротвейлер, то один раз прививку зробили, паспорт нам дали і, в принципі, тринадцять років, дванадцять з половиною вона прожила. Ну, зараз вже скільки, одинадцять годин менше, з утра тут і черга. Чи то, може, в такий день колись приїхали, попали. <clears throat> Якось так ось, да. Зараз будемо ждати, буде виходить. Я думаю, вон людина вийшла, зараз їй прививочку зроблять і... і... Ну так, швидко росте, не знаю, як її там огромну вести, чи пішки йти сюди з нею. Ого, люди, які, он, бачите, велике окно, хтось любить світло, поставив. Гарне віконце таке, красиво зроблено. Ну, не всім подобаються великі вікна, ну, не знаю, мені подобається. Класно. Да, жизнь вообще класна штука. Кожен день прожив, і воно якось. Так, вон ще дівчина вийшла, зараз должна. Аделька. Ну, вони тільки зайшли хвилини дві назад. Так я став знімати, вони тільки зайшли. Так що, хто як, хто любить маленькі вікна, хто любить світло, що великі вікна ставлять, і красота. А то знизу, мабуть, чи магазин буде, чи то таке, як магазин і буде щось. Так. Щось не виходить наша девочка Аделька. <laughs> Ветаптека, ветаптека.
Взагалі така грайлива, да, порода, хто хоче заводить, заводьте, не бійтеся, все, що хто перший раз вообще заводить ротвейлерів. У нас це вже, як кажуть, друга собака. Ну, класна порода для охорони, для ну, своїх хазяїв вона дуже сильно любить. Встрічає, все понімає, вона дуже розумна, ця порода. Якось так. Так, поки не виходять. Поки не виходять. Вон, кому надо телефони, там, якщо увеличити, може буде видно на синій цій рекламному бікборді. О, вон вона йде. Іде моя хороша. Іде, несуть її, несуть. Несуть дівочку, несуть дівчину. Все, ладно, всім гарного дня.